Вітаю на уроці математики. Знайомимось із групами величин. Розпочнемо з усного рахунку. Зверни увагу на вираз, який ти бачиш. В ньому є багато дій. Пригадай, які дії будуть виконуватися першими, які будуть виконуватись наступними. Знайди значення даного виразу, став відео на паузу. Першою має виконуватися дія ділення. 27 розділити на 3 буде 9, 9 помножити на 8 буде 72. Наступна дія множення 8 помножити на 8 – 64. І наступна 45 помножити на 0 буде 0. Йдемо на початок. Маємо плюс, мінус, плюс по черзі. 18 додати. Що ми отримали в даній частинці? 72. 18 додати 72 отримаємо 90. 90 відняти 64. 90 відняти 64 отримуємо 26. 26 додати 0 – 26. Наступний вираз. В даному виразі ми маємо дужки. Отже, дужки будуть виконуватися першою дією. 30 відняти 15 отримуємо 15. Йдемо на початок і по черзі рахуємо. 4 помножити на 4 – 16, 16 розділити на 2 буде 8. Бачимо дію ділення. Те, що в дужечках, ділимо на 3. 15 розділити на 3 отримуємо 5. Вираз є 7 поділити на 7, отримуємо 1. Повертаємося до плюсика. Те, що отримали ці частинки, тобто 8 додати те, що отримали в цій частинці, 5. 8 додати 5 буде 13. І те, що отримали в цій частинці, додати 14. Отримуємо 14. Розгортаємо зошити, записуємо число, класна робота і каліграфічна хвилинка. Зверніть увагу на числа, які ви бачите. Запишіть каліграфічно лише ті числа, які можна поділити на 4.
4 можна розділити на 4, 12 та 40. Продовж ряд чисел саме з ними. 4, 12, 40 до того часу, коли завершиться рядочок. Став відео на паузу. Давай пригадаємо величини, які ми знаємо. Ми маємо величини довжини, маси, місткості, часу. Назви величини довжини, починаючи із меншої до більшої. Міліметри, сантиметри, дециметри, метри, кілометри. Які одиниці маси ти можеш пригадати? Грами, кілограми, центнери, тони. Одиниці місткості – це літр. Одиниці часу – секунди, хвилини, години, доба, тиждень, місяць, рік. Виконаємо математичний диктант. Запишемо в зошиті скорочено М, Д, М.Д. Скільки сантиметрів в одному метрові? Написали число та величину. Перетвори 7 сантиметрів у міліметри. Додай до однієї години 25 хвилин. Перетвори 2 дециметри у сантиметри. Скільки діб у тижні? Якщо не встигаєш, став відео на паузу, прочитай завдання ще раз і запиши правильні відповіді. По завершенню виконай перевірку. На минулому уроці ми знайомилися з ускладненими рівняннями, коли ми не можемо знайти невідомий компонент спочатку. Давай повторимо, як ми розв'язуємо такого виду рівняння. Запиши в зошиті слово «рівняння».
Відступай клітиночку вниз, спускайся на початок рядочка і записуємо рівняння. В дужечках 84 відняти c, закрили дужечку, помножити на 6, дорівнює 54. Ми не можемо зразу порахувати приклад. Ми лише можемо подивитися на перший компонент, який у нас виражений відніманням. Уявляємо, що те, що в дужечках, це в нас і є невідоме. Якщо ми подивимося далі, в нас стоїть дія множення, другий множник маємо 6 і добуток 54. Пригадаємо правило, як знайти невідомий множник. Виражаємо те, що в дужечках, невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Так як ми уявляли, що 84 мінус c – це в нас невідоме, ми його переписуємо без зміни 84 мінус c і шукаємо невідомий множник 54 розділити на 6. Ми можемо порахувати цей приклад, тому те, що ліворуч, списуємо без зміни. Порахували 54 поділити на 6, отримали 9. Маємо звичайне рівняння 84 мінус c дорівнює 9. Невідомий від'ємник. Як знайти невідомий від'ємник? Розв'язуємо просте рівняння. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо. Це дорівнює 84 відняти 9. Рахуємо. Це дорівнює 75. Підкреслюємо охайно під лінійку олівцем і підставляємо число 75, воно є нашим невідомим c, в перший вираз, в перше рівняння. Відкриваємо дужку і записуємо 84 відняти, замість c підставляємо 75, помножити на 6 дорівнює 54. Давай перевіримо, чи правильно ми виконали розв'язок рівняння. Рахуємо частинку ліворуч. Спочатку виконуємо дію в дужках. 84 відняти 75, отримаємо 9. 9 помножити на 6 – 54. І ліва і права сторона в нас є однаковими, рівними. 54 дорівнює 54.
Для кращого закріплення виконаємо ще одне рівняння. Відступаємо 3-4 клітиночки від найдовшої частинки рівняння, від найдовшого рядочка, піднімаємося вгору і записуємо наступне рівняння. 16 розділити на p плюс 23 дорівнює 27. 16 поділити на p будемо виражати як наше невідоме. Уявляємо, що вся ця частинка – це в нас невідоме. Якщо далі в нас стоїть знак плюс, отже, це в нас буде невідомий доданок. 16 поділити на p уявляємо як невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. 16 поділити на p записуємо без зміни, а від суми віднімаємо відомий доданок. 27 відняти 23. Рахуємо вираз 27 відняти 23. Те, що зліва записуємо без зміни, ми його поки що не чіпали. 16 поділити на p дорівнює 4, адже 27 відняти 23 буде 4. 16 поділити на p дорівнює 4 – просте рівняння, в якому невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене розділити на частку. P дорівнює 16 поділити на 4. 16 поділити на 4 отримуємо 4. P дорівнює 4. Підкреслюємо. Підставляємо результат невідомого, тобто P дорівнює 4, в перше рівняння, в основний наш рядочок. Підставляємо. 16 поділити вже не на P, а на 4. 16 розділити на 4 і додати 23 дорівнює 20. Перевіряємо. 16 розділити на 4 – 4, додати 23 – 27. І ліва, і права частина є однаковими. 27 дорівнює 27. Переходимо до наступного. Попрацюємо з підручником. Відкриваємо його на сторінці 105. Бачимо завдання друге, в якому є три задачки. Розв'яжемо ці задачки. Починаємо з першої. У кошику 3 кг полуниць. Скільки всього кілограмів полуниць у 4 таких кошиках? Яка загальна маса полуниць?
Чи можемо ми розв'язати зразу цю задачу? Так, звісно, адже вона є простою. Щоб знайти, скільки всього в 4 кошиках полуниць, нам потрібно 4 помножити на 3, тому що маємо 4 однакових кошика, в яких по 3 кг полуниць. По 3 беремо 4 рази. 3 помножити на 4 отримаємо 12 кг. Разом буде полуниць. А яка загальна маса полуниць? Зверніть увагу, ми маємо ще одне запитання. Що таке загальна маса? Давайте розберемося. Погляньте на табличку. Ми маємо масу одного кошика 3 кг. Ми маємо кількість кошиків. Скільки кошиків? 4. 4 кошика. Що таке загальна маса? Загальна маса – це і є відповідь на питання, скільки всього кілограмів полуниць, скільки їх разом. Що для цього потрібно зробити? 3 помножити на 4. Отже, загальна маса всіх полуниць буде 12 кілограм. Щоб знайти загальну масу, потрібно масу одного кошика, як в даному випадку, помножити на кількість кошиків. Розгляньмо другу задачу. Молоко, яке надоїли на міні-фермі, налили в 4 банки. По 3 літра в кожну банку. Скільки всього літрів молока налили в банки? Яка загальна місткість банок? Уявили, що ми маємо 4 банки, кожній з них по 3 літри молока. Чи можемо ми знайти, скільки всього літрів молока налили в банки? Звісно, для цього ми з вами 3 помножимо на 4, адже по 3 літра розлили в 4 банки. Давайте з вами з'ясуємо, яка місткість однієї банки. Місткість однієї банки, тобто в одній банці поміщається 3 літри. Скільки таких банок? Кількість банок 4. 4 банки. Як знайти загальну місткість молока? Щоб знайти загальну місткість молока, потрібно місткість однієї банки помножити на кількість банок. І отримуємо загальну кількість літрів. Адже літри – це одиниця вимірювання місткості.
Вернемося до третьої задачі. В магазині 4 покупцям продали по 3 метри тканини. Скільки всього метрів тканини продали покупцям? Яка загальна довжина проданої тканини? Довжина одного відрізу 3 метри. Чому? Тому що кожному із покупців відрізали по 3 метри. Скільки разів відрізали? Відрізали 4 рази, адже приходило 4 покупці, тому кількість відрізів 4. Яка загальна довжина? Тобто скільки всього метрів тканини відрізали, продали покупцям? Для того, щоб знайти, скільки всього метрів тканини продали покупцям, або яка загальна довжина проданої тканини, ми маємо довжину одного відрізу помножити на ту кількість, яку вони виконали, в даному випадку 4. Отже, щоб знайти загальну довжину, потрібно довжину одного відрізу помножити на кількість таких відрізів і отримаємо загальну довжину. Чи схожі дані задачі? Так, вони схожі, адже в кожному з них ми маємо одиницю довжини чи місткості. В кожному з них ми маємо кількість. І в кожній з цих задачок нам потрібно знайти щось загальне. Загальну довжину, загальну масу чи загальну місткість. Запам'ятайте, щоб знайти загальну довжину, місткість або масу, потрібно одиничку чи довжини, чи місткості, чи маси помножити на кількість, яка в нас дана. Отже, щоб знайти загальну величину, потрібно одиничку цієї величини помножити на кількість.